Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Ми сьогодні з вами будемо прощатися з зимою, бо у нас уже закінчується останній зимовий місяць – лютий. А ви знаєте, чому він так називається? Ні? Тому скидайте скоріш зручненько і уважно слухайте. Третій місяць зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. А ще лютий найкоротший місяць, тому що він має найменше днів, ніж усі інші місяці року. Місяць лютий має таку назву, тому що у лютому переважно сувора погода. То сніг свище, то вітер. Але в лютому все вище і вище піднімається сонечко. Іноді воно яскраво світить і навіть починає прогрівати. Хоча і лютий лютує, зато весну носом чує. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру і помирити весну з зимою. Отже, гра називається «Зима з весною сперечається». Зима з весною сперечається. Зима з весною зустрічається. Хто з них найголовніший? Хто з них найкрасивіший? Пропоную вам відгадати загадку, коли це буває, і виконувати відповідні рухи. Отже, перша загадка. У небі їжачки літають, а візьмеш їх у долоньку, то тануть. Сніжинки літають. Загадка друга. Коли це буває? Хмаринка плаче, а поле сміється. Так, малятка, це весняний дощик. Як краплиночки стрибають, і так вони весну зустрічають. Давайте ми з вами уважно, гарно пострибаємо, як краплиночки.
Зі стріхів кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
До побачення, до нових зустрічей!